Hey! I'm not afraid anymore! I said I'm not afraid anymore! Do you hear me? I'm not afraid anymore!
Усім привіт, з вами Валентин, канал PIRATSKIY GAMING. Що ж, а це моя Xbox Series S, з якою вже я разом понад 4 роки. Вона мене радує на кожен день, радує вже понад 4 роки, а саме на початку 2021 року я її придбав і пройшов вже багато ігор на ній, як і по зворотній сумісності, так і проекти сучасні, next-генові, в тому числі і Stalker 2, в тому числі і зараз новий Doom, і багато-багато інших проєктів. І ця консоль буде ще довгий час актуальна. Але відео моє буде не скільки про саму консоль, а скільки про питання, чи треба її чистити. Оскільки кожен з вас живе в різних будинках, в різних умовах, кожен по-різному прибирає, хтось це робить кожен день, хтось це робить раз на тиждень, хтось на раз на кілька тижнів. Якби багато хто хоче прийти додому і просто завалитися, відпочити, повечеряти, чи як, в залежності, яку пору приходить. І не завжди є можливість поприбирати. А якщо прибираєш, то не завжди теж думаєш про те, як працювати з цією апаратурою. Користувачі комп'ютерів набагато частіше протирають свої комп'ютери, особливо тоді, коли вони бачать, що в них робиться, коли вони беруть зараз прозорі корпуса, а не так, як раніше алюмінієві бляшки, то, відповідно, люди бачать, що відбувається, і розуміють, що треба час від часу чистити. Деякі люди вміють самі міняти термопасту, і це круто. І це круто, що люди так вміють робити. І це Мене теж спіткало, я теж довгий час так само обслуговував свій комп'ютер. Але повернемося до консолі, якби ми бачимо коробку. Ми бачимо коробку, чи це буде консоль Xbox, чи це буде консоль PlayStation, нема значення, працюють вони в подібній схемі. Але, як бачите, коли я приніс свою консоль до сервіса, після 4 років якби механік був здивований, що я взагалі прийшов, але все ж він мені показав пізніше, як я попросив зняти відео, що там робилось, бо мені було цікаво, бо я розумів, що за 4 роки щось там мало все ж таки бути. І якби потреба все-таки була в цьому очищенні, і відповідно я не жалую, що я її обслужив. Я розумію, що воно того варте, і що консоль буде працювати ще слідуючих 4 роки, і просто-напросто воно було того варте, просто щоб не ризикувати. Моя порада, якщо відчуваєте якийсь збільшений шум, можливо навіть збільшений нагрів, то варто все ж її дати на таку обслугу, бо все одно гарантія закінчується, в когось там через рік, в когось через два. Але в будь-якому випадку, щоб ваша консоль могла вам прослужити ще не один рік, ще навіть після вже припинення свого життєвого циклу, але ви все одно будете планувати далі грати, то все ж варто обслуговувати. Так само, якщо ви маєте старіші консолі, якщо ви маєте новіші, варто за ними доглядати, щоб просто уникати проблем. Я зробив це на четвертий рік обслуговування і вже знаю, що слідуючі 3-4 роки можу спати спокійно, не боячись, що вона в мене перегріється і щось станеться. Так що моя порада, що все ж це варто робити. Просто-напросто, якщо у вас руки ростуть з правильного місця, звісно, можете спробувати це зробити самі. Я якби не настільки рукастий, тому все ж я звернувся до правильного сервісу, який цим займається. І крім того, там зробив обслуговування стіків на паді, що теж часом буває потрібне. Буває, з'являється деякий люфт. Але в будь-якому випадку, як я казав, мене головне цікавило те, що я чув, був трошки збільшений шум, особливо при запуску таких більш тяжчих ігор. І, відповідно, зараз я вже можу бути спокійний, бо зараз такого шуму вже і не буде.
Що ж, на цьому все. Хотілося б поділитися такими своїми враженнями. Хотілося теж змотивувати людей, які використовують консолі, так само за ними дбати. Навіть якщо використовуєте іншу ігрову платформу, чи комп'ютер, чи ноутбук, все одно обслуговуйте. І буде вам щастя, будуть вам довгі роки правильної служби і, звісно, розваги. А на сьогодні було все. Мене звати Валентин, з каналу PIRATSKIY GAMING. Бажаю всім вдалої гри.